25 вірш. 25 вірш. Також чудова, чудова притча. Чудова притча, яку Господь нам розказує. Пам'ятаєте, що притча – це алегорія, це про нас, якби пишеться про якихось там людей, про якихось господаря, там, про якийсь там будинок, подвір'я, але це все про нас. Як господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи на дворі, почнете стукати в двері і казати: Господи, Господи, відчини нам. А він скаже вам у відповідь: не знаю вас, звідки ви? Тоді станете говорити: ми їли і пили з тобою, і на вулицях наших ти нас навчав. Але він скаже: говорю вам, не знаю вас, звідки ви. Відійдіть від мене всі, що чините беззаконня. Отже, Ісус Христос розказує притчу про господаря, який виходить із своїх воріт, і перед воротами стоять люди, і хотіли би зайти, але він перед ними закриває двері. І господар, у якого на подвір'ї повно людей. І він спілкується з тими людьми, які не війшли, і щось їм говорить. Зараз ми це розберемо. Перше, що хочу сказати. Дивіться, написано, що ці люди, вони були багато часу з ним. Вони кажуть, ми їли і пили з тобою, і на вулицях наших ти проповідував. Ти був з нами весь час. Але потім, зненацька, внезапно, він встав і закрив двері. І ті, хто були всередині, ті, хто увійшли, вони увійшли, вони стали в його домі. А ті, хто не увійшли, ті, хто були назовні, ті, хто були на вулиці, і вони осталися. І перше, що хочу сказати, дивіться, є відрізок часу, який Господь всім нам дає. Для чого? Для того, щоб ти прийняв рішення стати частиною його дому, стати частиною його сім'ї, стати частиною його застолля. Він близький до тебе, якийсь час ти знаєш, що він відповідає на молитви, ти чуєш проповідь. Знаєте, є багато людей, яким цікаво слухати про Бога. Є багато людей, які багато зустрічали віруючих, є знайомі віруючі. Ми в одному гуртожитку були, і там прийшов переселенець, я розказував це, здається, і він до мене підійшов, і він каже, коли я ще жив у себе вдома, навколо мене було багато віруючих. І вони розказували так само, як ти. Але я слухав, я був згодним.
Але я не ставав частиною їх спільноти. Я не ставав. Це свідоме рішення. Це цікаво. Да, вони кажуть правильно. Ну, але я ще хочу побути на своїх вулицях, побути на своїх шляхах. Я не хочу заходити зараз в цей ще дом. Ще у мене є час, але ти не вирішуєш час. Але господар встав і закрив двері. Ці люди сказали, які зостались з надвору, ми так багато чули від тебе, ми так багато чули від цих проповідей. Але дивіться, метою господаря, який стояв на вулиці і спілкувався з ними, і сидів з ними, і чай з ними пив, і розмовляв, і проповідував їм, не було те, щоб вони просто чули, а було запрошення, щоб вони увійшли і стало частиною його дому. Оце була мета. А їм просто подобалось з ним сидіти. Просто подобалось приходити на благодійні заходи один раз, другий раз, третій раз. Просто подобалось чути. Вже й надоїло, що він там їм розказував. Ну, що вони вже 10 разів чули одне й те саме. Я зустрів теж одну людину. Він збирав каштани. Там, ми приїхали там в адміністрацію, а він збирав каштани поруч. Я побачив, що у нього є така жовто-блакитна сумка. Знаєте, я думаю, що у багатьох з вас є, той, хто бігає по церквах, по благодійних заходах, тут є дівчата. У вас є ці сумки. Так от. І він з такою сумкою в неї збирав каштани. Мені його жалко стало. Я думаю, може запросити його. Але побачивши християнську сумку, подумав, що він теж бігає. І я в нього запитав: доброго дня, доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви ходили в якусь церкву? Та я ходив, каже, і називає мені, в яку церкву ходив. І що? Та я вже не ходжу. А чому? Ну, каже, я одружився, а в нього він з інсультом, у нього права рука не працює. Я одружився, і мені нема коли цим займатися. А, зрозуміло. А куди ще ви ходили? Ще в іншу церкву, на молодіжному там ходив. І що? Та той пастир одне й те саме говорить, говорить, мені надоїло. Так я кажу, ви вибрали, ну якщо вам не подобається той пастир, пішли до того пастира. І суть була не в тому, що ви слухаєте там, що він каже одне й те саме, а суть була в тому, що ви в якійсь церкві знайшли своє місце і почали приносити плоди. Він мені сказав, я кажу, і вам, можливо, не треба було б ходити, ці каштани збирати. Він каже, та в мене багато часу, і мені нравиться каштани збирати. Я здивувався, перед цим він мені сказав, що у нього немає часу, одружився. А тут він каже, ну така людина. Ну і все, і пішов своїми шляхами. Тобто ця людина була і там, і там, і слухала, і Ну, і в нього є ще час, тому що я хотів його кудись запросити. Я не запрошував його. Я йому сказав, піди туди, куди ти ходив, знайди це місце, яке тобі більше всього сподобалось, і зупинись там, і ходи туди. Отже, чому вони не увійшли, ті люди, які були ззовні? Чому вони не увійшли? Чому вони не увійшли? Ну, вони не захотіли залишити своїх вулиць. Вони не захотіли залишити своїх шляхів. Вони не захотіли залишити способу життя. Тому що якщо ти приходиш до Бога, тобі треба змінити спосіб життя. Мінімум, пастор весь час каже, читай Біблію. А ти не привик. Це напряг. Пастор каже, приходь на церковне зібрання, а ти в неділю звик там, ну, з утра щось, на базар ходити, або серіал дивитись, або щось спати довше. І людина просто не захотіла. І ворота господар закрив. Тобто рішення увійти приймає людина. Ще хочу пару слів сказати в цьому. Знаєте, деяким людям подобається проповідь, подобається Слово Боже, але вони свідомо тримаються на дистанції. Ну, якось самі собі це відповідаючи. Можливо, їм хтось сказав із родичів або друзів, ти слухай, але не увлікайся, не ставай частиною того дому. І він подумав, ну да, буду слухати, буду тут на вулиці, все одно він приходить до нас. Але метою його було не просто приходити туди, а запросити. І дати тобі можливість прийняти свідоме рішення. І це було твоїм свідомим рішенням залишитись. І дивіться, і він каже тим людям, які на вулиці стоять, я не знаю вас. Я не знаю вас. І я думав над цим. Чому він їм сказав? Він з ними сидів, він з ними спілкувався. Він приходив до них, він з ними чай пив. Він їм проповідував. І я скажу вам так. Я приходжу, ми робимо десятки благодійних заходів. Я приходжу на благодійні заходи, і я вже вітаюся. От я прийшов, крюкав на приходька. Доброго дня, ви вже були, доброго дня, ви вже були. Доброго дня, я вас вже пам'ятаю. Одна жіночка каже, я вже була. О, я вас не пам'ятаю, тепер я вас запам'ятав. Я приходжу на молодіжний, на спортлайф. Доброго дня, ви вже були. Ага, я вас пам'ятаю, ви вже були, ви вже 10-й раз були, ви вже знову були. Чому ви не стали частиною цього дому? Чого ми чекаємо? Чого це запрошення лунає? Я не хочу, я не хочу, я хочу отримати від тебе, я хочу, Господь, отримати від тебе, але я не хочу тобі нічого дати. Я не хочу здаватися тобі, Господь. Я не хочу свої шляхи оставити.
Можливо, твої шляхи хороші, але я люблю свої шляхи. Отже, і господар встав і зачинив двері. Тому в цій частинці я скажу так. Для всього є свій час. Нам всім дається свій час. І не ти вирішуєш. Не ти вирішуєш. Знаєш, можливо, ти скажеш, я покаюсь пізніше. Ти не можеш вирішувати, ти не знаєш свій час. Можливо, ти скажеш, ну я приєднаюсь до цього церковного зібрання трошечки пізніше, через рік. Або я, коли я був молодший, ми проповідували, і люди казали, от коли я буду бабулькою там, 70-80 років, ну ти не знаєш. Хорошо, що ми дожили, слава Господу, що ми вже з вами бабульки 60-70 років. Але хтось пішов раніше і був не готовий. Ми знаємо цю пословицю, да? Не відкладуй на завтра, то, що Господь тебе кличе зробити сьогодні. Тому давайте будемо мудрі. Амінь. Цю частинку ми пройшли. Ще одна.